Вітаю! Ви дивитесь Кордон.UA. Як бригада гвардії наступу «Помста» нищить ворога? Цьогорічний рекорд тютюнової контрабанди та спеціальна бананова операція у Еквадорі. Про це далі у програмі. За Лисичанськ та Рубіжне, Старобільськ та Попасну. Прикордонники Луганського загону щодня нищать ворога, аби повернутися у рідні міста вільної Луганщини. Віднедавна легендарний прикордонний загін реформовано у бригаду нового зразка. Професійні, підготовлені та озброєні. Тепер вони бригада гвардії наступу «Помста».
Про їхній подвиг говорила вся країна. Їх історія лягла в основу сюжету фільму, створеного на реальних подіях. Луганський прикордонний загін, який до останнього тримав оборону у кварталі із символічною назвою «Мирний». Із гучномовців на увесь мікрорайон лунає український гімн. Російським бойовикам це неабияк дошкуляє, та ще більше їх дратує незламність українців. 170 прикордонників загону – останні українські бійці, які у червні 2014 року тримали оборону в Луганську. Решта військових об'єктів вже були під контролем бойовиків. На вмовляння ворога здатися прикордонники відповіли відмовою, проте усвідомлюючи, що на них чекає. Бойовики вели вогонь звідусіль, з квартир багатоповерхівок та дахів сусідніх будинків.
Снайпер работал с крыши.
Штурмували загін 3 сотні російських найманців. Кілька днів героїчної оборони, 8 поранених, двоє з них тяжко, проте без втрат. Згодом, за наказом керівництва, прикордонники позиції залишили. Та навіть самі росіяни визнали – українці не здалися.
Трое суток мы их так и не взяли. Если быть честным, мы их так не взяли, они не сдались, они стояли насмерть.
Після подій 2014 року відроджений прикордонний загін оселився на Луганщині. Його підрозділи несли службу в прикордонних пунктах на лінії розмежування з окупованою частиною області та на кордоні з Росією. Проте ворог прийшов і туди. Перші сигнали про майбутню велику війну Луганщина отримала ще до 24 лютого. Напередодні ситуація на лінії розмежування вкрай загострилася. А на ранок вторгнення вщент розбиті КПВВ, понівечені міста та початок нової окупації.
Мы входим в населенный пункт Счастье. Это наше Счастье, да.
Перший загиблий Сил оборони України – прикордонник Луганського загону майстер-сержант Денис Ткач. Близько 3:30 у ніч на 24 лютого 2022 року він загинув у бою з диверсійно-розвідувальною групою на ділянці відділу прикордонної служби Мілове на самісінькому кордоні з Росією.
На 10-му році війни луганські захисники продовжують боротьбу.
Постріл!
На теперішній час сили та засоби прикордонного загону застосовуються на найбільш активних напрямках на сході нашої держави, в найбільш гарячіших точках. Виконують завдання як на Бахмутському напрямку, так і на Сіверському. Частина сил виконували завдання на Авдіївському та інших напрямках.
Нещодавно Луганський загін реформовано у бригаду гвардії наступу. Тепер вона носить назву «Помста».
Умови ведення бойових дій вимагали суттєвого збільшення саме військового потенціалу від прикордонників. Тому реформування прикордонного загону безпосередньо до бригадного типу – це виклик сучасних умов виконання бойових завдань.
Гасло їхньої помсти – відроджені перемогти. І прикордонники мають для цього усі можливості: броньована техніка, артилерія, протитанкові засоби, системи аеророзвідки, ударні дрони та снайперське озброєння. Вони уміють воювати якісно, адже навчаються на полігонах країн НАТО під керівництвом найкращих інструкторів. Все задля того, аби помста ставала сильнішою, бо є за що мститися.
Три цистерни з цигарками на суму майже 22 мільйони гривень. Нещодавно на кордоні з Румунією прикордонники виявили найбільшу у цьому році тютюнову контрабанду. Викрити злочинну схему вдалося завдяки взаємодії прикордонних оперативників та співробітників Державного бюро розслідувань. Подробиці у нашому сюжеті.
За даними дослідницької агенції «Кантар», тіньовий ринок цигарок в Україні з року в рік демонструє загрозливе зростання. Якщо у 2018-му він займав усього 5% загального обсягу, то минулоріч ця цифра сягнула рекордних 20%. А бюджет втратив близько 23,5 мільярдів гривень у вигляді податків. Вгамувати апетити тіньовиків в Україні намагаються роками, однак суттєвого ефекту це не дає. Експансія тютюнового контрафакту триває. Як наслідок, почастішали спроби переправити ліві цигарки за кордон. Пункт пропуску Красноїльськ на Буковині. Прикордонники разом зі співробітниками ДБР затримали тут водія-далекобійника. За документами, чоловік їхав до Румунії з порожньою цистерною, але, як показав сканер, щось у ній таки було. Це щось – 65 тисяч пачок контрафактних сигарет, гарнесенько собі запакованих. Вартість майже 5 мільйонів гривень. Не встигли правоохоронці оговтатись, як наступного дня під'їхала ще одна тютюнова цистерна. Сумнівів оглядати вантажівку чи ні вже не виникало. І не дарма. От тільки партія дещо більша – 167 тисяч пачок цигарок на 12 мільйонів.
Третя вантажівка навіть не встигла дістатися пункту пропуску. Її зупинили за кілька кілометрів до кордону. У водія стара пісня. «Їду, каже, порожняком». Йому ж, звісно, повірили і збільшили улов ще на 5 мільйонів у вітчизняній валюті. У підсумку близько 300 тисяч пачок контрафактних цигарок передано митникам. Далі справа слідчих.
У Еквадорі тільки одна пора року – літо. Тому його так цінують туристи. А ще у цій далекій країні Південної Америки знають про Україну і навіть було хотіли її підтримати. Та передумали. Як Еквадор веде війну за незалежність від наркомафії та що таке спеціальна бананова операція у наступному сюжеті.
Цей унікальний кам'яний глобус встановлено на географічному екваторі планети. Зробивши лише крок, тут можна потрапити з північної півкулі у південну чи опинитися одразу в обох. Це ж Еквадор. Та що там глобус? Сама столиця, місто Кіто, теж вмостилося просто на екваторі. А ще тут знаходиться найвищий на планеті діючий вулкан Котопахі, велетенська кочегарка, яка коптить на висоті майже 6 тисяч метрів. Та по-справжньому знаменитим Еквадор став завдяки бананам, які розселяються по супермаркетах усіх континентів і тримають на собі значну частину економіки. Утім, останнім часом в Еквадорі неспокійно. Новообраний президент Даніель Набоа вирішив нарешті розібратися з давньою проблемою країни – наркоторгівлею, яку, до слова, так і не змогли розв'язати його попередники, хоча й старалися. Отож, жити по-новому президент розпочав із запровадження надзвичайного стану.
Acabo de firmar el decreto de estado de excepción para que las Fuerzas Armadas tengan todo el respaldo político y legal en su accionar.
Я підписав указ про надзвичайний стан, аби Збройні сили мали повну політичну і правову підтримку у своїх діях.
Hago un llamado a la ciudadanía a que esta lucha es de todos y que también les den su respaldo.
Закликаю всіх громадян допомагати нам у цій боротьбі.
Наркобарони відповіли на виклик потужною хвилею вуличного насильства, бунтами у в'язницях та захопленням заручників. Все ж посіяти Україні тотальну паніку бандитам поки що не вдалося. Усіх бунтівників президент оголосив терористами і наказав армії та поліції їх зупинити, а краще знищити. До речі, тамтешнім наркокартелям Україна добре відома. Кілька років тому у портах на Одещині прикордонники мало не щотижня знаходили кокаїнові посилки на мільйони доларів. Ховали їх зазвичай у контейнерах з еквадорськими бананами.
Про Україну президент Нобоа теж згадав, але з іншої причини. Ступивши на стежку війни, він вирішив переозброїтися. Схема нескладна – передати Україні через Сполучені Штати військову техніку радянсько-російського виробництва, а в обмін отримати сучасну американську зброю. Ціна питання – близько 200 мільйонів доларів. У відповідь Ерефія пригрозила Еквадору спеціальною банановою операцією, обмеживши доступ стратегічного фрукту на російський ринок. Це був удар під дих, і банани перемогли. Еквадор скасував своє збройове рішення. Схоже, отримавши від Москви такий несподіваний подарунок, кокаїнова мафія здаватися не збирається і бананами її не зупинити.
На сьогодні це все. Ми повернемося рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон не просто лінія на мапі, а й часто межа між світлом і темрявою. Побачимось.